Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережах Facebook і YouTube гуляє інсайдерська інформація про те, що в Міністерстві оборони пропало 30 мільярдів, підкреслюю, 30 мільярдів гривень на дрони. Саме таку суму уряд Шмигаля передав Міністерству оборони, міністру Умерову на дрони. Підкреслюю, 30 мільярдів. В цей час, правильно, наш відомий волонтер, шоумен і лохотронщик Притула збирає на дрони кожен день, кричить: ЗСУ потрібні дрони. Питання до Шмигаля, до Умерова і до лохотронщика, які дали Притула. 30 мільярдів гривень, які виділив уряд на дрони. Де? Конкретно де? І чому дронів держава Збройним силам по факту не передає? Вдумайтесь, пропало 30 мільярдів гривень на дрони. 30 мільярдів гривень. Де вони? І чому про це всі мовчать? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.